З Коропської громади за три роки, за три з половиною роки жодного військовополоненого не поміняли. Хлопці попали у полон в двадцять другому році. І весь цей час ми боремося, щоб їх повернули.
Підтримуємо, тому що це наші хлопці, наші захисники. Ми хоч щось цим можемо зробити, хоч, хоч якийсь такий внесок малесенький. І ще б хотілося сказати, що наш там е- оркестрант в полоні Олександр Зуй. Олександре, тримайся, ми завжди з тобою.
Мій син Пушанко Сергій Вікторович. Зниклий безвісти, він вважається четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять другий рік. Населений пункт Опитне, Бахмутський район. Якраз захопили їх в школі, так як нам сказали, вагнеровці. Він, як сказав командир, що був несумісно з життям поранений. Ми дуже його чекаємо вдома. З сином дуже. Надія в мене не втрачається. Буде четвертого числа, два роки, дев'ять місяців його нема.
Ми весь час їздимо на Короп, їздимо у Київ, Чернігів, на обміни я їжджу, тому що в мене син воював вісім років, воює, і ось зникли безвісти. І десять місяців я не знаю, де він, що з ним.
Вони стояли за нас! Зниклі не значить забуті! Короп питає.
Чоловіков брат пропав безвісти у листопаді місяці на Покровському напрямку. І було невідомо до двадцять п'ятого серпня, де він знаходиться. Ну, по Д Н К експертизі батьків його знайшли. Д Н К підтвердилося. Він із березня місяця лежав у Львові у моргу. І привезли його, на жаль, вже поховали у середу.
На жаль, що ви вже не дочекаєтеся, але ви вийшли. Чому ви вийшли?
Ну, на підтримку усіх дівчат ми ходили разом. Ми вийшли їх підтримати.
Племінник. Він уже нас три з половиною роки у полоні. Це повна, да, його взяли.
З початку повномасштабного вторгнення.
Його в Маріуполі. Зараз він знаходиться, як ми так, як хлопці кажуть, Мордовія. В Мордовії він в тюрмі сидить. Тримається, він не падає духом, кажуть хлопці, що тримається. Ну і ми ж будемо триматися, естественно, ми ж будемо теж ходити на акції. Навіть якщо я казала, і обміняють його, я все одно буду людей ходити підтримувати.